І царству Його не буде кінця. В сьомому члені символу віри говориться про вічне Царство Боже, яке настане після другого приходу на землю Господа нашого Ісуса Христа, який звершить свій страшний суд над живими і мертвими. Як же станеться суд? Господь наш Ісус Христос змальовує останні події світу цього і свій страшний суд так. Як блискавка блисне на сході і видно і на заході, так буде і пришестя Сина Чоловічеського. І зразу ж після скорбот тих сонце померкне, місяць не дасть світла свого, зорі зникнуть з неба, основи небесні захитаються. Апостол Петро пояснює це місце словами. Спочатку Словом Божим небеса і земля складені з води і водою, тому й люди погинули, потоплені водою. А теперішні небеса і земля, що отримуються тим же словом, готуються до вогню на день суду й загибелі нечестивих людей. Явиться на небі знамення Сина Чоловічеського, тобто хрест Господень, і заплачуть усі народи землі, і побачать Сина Чоловічеського, що йде на блакиті небесній, силою і славою великою. Він пошле ангелів своїх з трубою громозвучною і збере вибраних своїх зі всього світу, від краю небес до краю їх. Тоді сяде він на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і розділить їх між собою, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже до праведних: прийдіть, благословенні Отця мого, унаслідуйте царство, приготоване вам від початку світу.
Я голодний був, ви нагодували мене, хотів пити, ви напоїли мене, роздягнений був, ви зодягнули мене, подорожній був, ви прийняли мене, хворий був, ви відвідали мене, у в'язниці був, ви прийшли до мене. Тоді праведники скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе і послужили Тобі? А Господь їм скаже: Ви це зробили меншим братам моїм і цим послужили мені. Тоді скаже й до грішників: Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований для диявола і слуг його. Я голодний був, ви не нагодували мене, хотів пити, ви не напоїли мене, роздягнений був, ви не зодягнули мене, подорожній був, ви не прийняли мене, хворий був і у в'язниці ви не прийшли до мене. Тоді ті скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе і не послужили Тобі? А Господь відповість їм: Ви нікому того не зробили, значить, не зробили і мені. І підуть ці в муку вічну, а праведники в життя вічне. Так змальовує долю праведників і грішників євангелист Матфей. Чи всіх людей буде судити Господь? Всіх без винятку, і не тільки за діла, а й за слова, і за помисли. Кажу бо вам, каже Господь, що за кожне погане слово, яке скажуть люди, дадуть за нього відповідь у день судний. Суд той буде воістину страшний, бо не хтось інший судитиме нас, а діла наші. Всім нам належить явитися перед судилищем Христовим, щоб кожному одержати відповідно до того, що він робив, коли в тілі жив, чи добре, чи погане, говорить святий апостол Павло. Тоді ніхто не зможе допомогти нам, бо буде суд без милості тим, хто не був милостивим, каже апостол Яків.
Суд той останній, і не буде вже надії на помилування. Страшні демони схоплять осуджених грішників, а грізні ангели Божі кинуть їх і грішників у вогонь вічний. Тому то й каже Господь: пильнуйте й моліться, бо не знаєте, коли настане той час. Про яке царство тут говориться? Царство Христове почалося з того моменту, коли Він смертю своєю переміг смерть і владу диявола і сів праворуч Бога. Як каже святий апостол Павло, йому належить царство та аж доки покладе всіх ворогів своїх під ноги свої. Останнім знищиться ворог смерть. Коли ж усе покорить йому Бог, тоді й сам Син Божий покориться Отцю. І тоді буде Бог все усьому. Отже, Син перебуватиме в Отці, Бог буде у всьому, і царство Його не буде кінця. Так сказав і святий Архангел Гавриїл Пресвятій Діві Марії в час благовістя про народження від неї Сина Божого. І буде царювати над домом Якова, тобто над Святою Церквою Христовою, повіки. Царству Його не буде кінця. Царство Боже – це духовний стан людських душ. Ісус Христос говорить: Царство Боже всередині вас. Людина, досягаючи благодаті Божої, обожнюється. Вона долучається до божественного життя. Оце є царственний стан людини. Людина буде знаходитися у Царстві Божому безконечні віки. Процес обоження буде безкінечним. Людина буде постійно вдосконалюватися духовно, тим самим все ближче ставати до Бога, вище підноситися на небесну височінь і збагачуватиме себе божественній любові, відчуваючи вічну божественну любов, людина буде блаженствувати на небі, буде мати велике духовне задоволення. От цей стан і є Царством Божим. Царство Боже починається для праведників вже на землі. Праведники налаштовані на споглядання вічної слави Божої і виявляють повну готовність прийняти Божу благодать, через яку вони обожуються і сподобляються бути в постійній єдності і спілкуванні з своїм Творцем, вічним Богом.